Я впевнений, що це небо буде мирним, якщо ми будемо продовжувати боротися. А з нашою незламністю в нас немає ніякого іншого варіанту. Тільки вперед, тільки разом. Дівчата, хлопці, дякую вам, гарного дня, гарних змагань і позитивного настрою. Слава Україні, слава її героям!
Охоронна компанія «ТИГР» нещодавно долучилася до партнерів Федерації стронгменів України. У рамках цієї співпраці ми сьогодні знаходимося на заході «Київ незламний», де приймають участь ветерани і змагаються між собою. Охоронна компанія «ТИГР» на цьому заході забезпечує повністю фізичну охорону всього масового заходу. Так само ми маємо своє представництво, де будь-який з бажаючих може підійти, дізнатися про деталі працевлаштування в охоронній компанії, про нашу команду, наші послуги.
Так як фізична культура і спорт являється чи не найкращим механізмом для психологічної реабілітації ветерана, тож ми, свідома федерація, зосередились на проведеннях комплексних заходів для ветеранів та військовослужбовців.
На даний час був жим лежачи, виконував змагання із 60 кг, пожав 48 раз, але ця подія для мене черговий раз доводить, то, що люди це незламні, незламні в їх можливостях. З 2014 року таких ініціатив дуже було мало. В основному це зв'язано із інваспортом, а на даний час це вже адаптивний спорт, це після 2022 року. Більш активно долучають ветеранів до реабілітації і допомагають бути більш активним в цьому.
На мою думку, це максимально важливий захід, щоб ми могли залучати хлопців, які інклюзивні, які мають поранення, до такого підняття духу, до спорту. Організація NFI сьогодні зробила невеличку виставку для цивільного населення, де кожна людина може підійти, подивитися, почіпати в руках зброю, спорядження. Хто хоче, там має бажання, може також зробити фото, хто хоче, може накласти турнікет і так далі.
Генеральним партнером Федерації стронгмену України і цього заходу є Міністерство у справах ветеранів України. Нещодавно охоронна компанія «ТИГР» підписала меморандум про співпрацю із цим міністерством. Ми впевнені, що це лише початок нашої співпраці. Надалі ми з міністерством маємо багато планів, будемо реалізувати нові, більш крутіші проекти, вагомі для наших ветеранів.